Доброго вечора всім, хто зараз дивиться нас або слухає в ефірі Українського радіо. Це телемарафон «Єдині новини». Триває триста двадцять сьомий день повномасштабної війни. І зараз для вас працює команда першого каналу суспільного мовлення. Мене звати Андрій Дігтяренко і також жестовою мовою Тетяна Журкова. Кілька великих агрохолдингів наприкінці минулого року запустили установки з виробництва біогазу. Одна з вітчизняних агрокомпаній цього року хоче почати будівництво чергового заводу з виробництва біоетанола. Що ж це за пальне таке біогаз та біоетанол та з чого їх виробляють? Про це давайте поговоримо далі.
Біогаз – це газ, який утворюється при розкладанні біомаси чи біовідходів. Його можна використовувати для отримання електроенергії та опалення. Добувають біогаз з сільськогосподарських культур, а саме цукрових буряків, кукурудзи та соломи зернових, а також з відходів тваринництва та харчової промисловості. Джерелами такої сировини є тваринні ферми, м'ясокомбінати, молокозаводи, цукрові та спиртзаводи. Ще один вид біопалива – біоетанол. Це пальне, що отримують з рослин. Для виробництва біоетанолу підходять знову ж таки цукровий буряк, цукрове сорго, а також продовольчі культури, зокрема кукурудза та їх відходи.
Ну і головне питання тут, чи зможе агросектор подолати, допомогти, тобто Україні подолати енергокризу, та допоможе в цьому виробництво саме біогазу та біоетанолу. Про це поговоримо з головою правління Біоенергетичної асоціації Георгієм Гелетухою. Вітаю вас, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Ну, дійсно, зараз ніби багато ми намагаємося знайти якихось додаткових способів, засобів для того, щоб подолати цю енергетичну кризу під час війни. Як вважаєте, чи допоможе в цьому от виробництво таких, таких біоетанолу і біогазу?
Вітаю всіх. Я вважаю, що допоможе, і цей процес, він почався ще до війни, і в цілому біоенергетика в Україні вже заміщує п'ять цілих дві десятих мільярда кубів газу. Це понад п'ятнадцять відсотків того газу природного, який ми споживаємо, це вже заміщено біомасою. В основному через спалювання твердої біомаси для виробництва теплової енергії. Але також у нас біля ста п'ятдесяти мегаватт електричної енергії на твердій біомасі, біля ста двадцяти мегаватт електричної енергії на біогазі і біля сімдесяти тисяч тонн біоетанолу, які виробляються. Це довоєнні цифри. В період війни якраз наш сектор, ну, не, не дуже сильно постраждав. Якщо порівнювати вітростанції, там вісімдесят відсотків вітростанцій залишилося на окупованій території. По сонцю десь п'ятдесят відсотків, по біоенергетиці тільки п'ять відсотків зараз або на окупованій, або зруйнованій.
Так що фактично зможемо наші атомні теплові електростанції в якомусь найближчому майбутньому замінити е, кукурудзою і рапсом?
Я би спочатку говорив про заміщення того газу, який ми споживаємо. Газ в основному ми споживаємо в, для виробництва теплової енергії, і от його замістити найбільш реально.
В електриці так, але все-таки одною біомасою атомні блоки ми не замістимо, там треба в парі працювати і з сонцем, і з вітром. От разом з сонцем, вітром реально вже заміщувати і практично всю електрику.
А що для цього додатково потрібно? Бо потрібна ж, напевно, якась інфраструктура. У нас є, грубо кажучи, труби, які йдуть від великих там тих же теплоелектростанцій, да, про які ми зараз говоримо. А що, а що, що, що робити з цими заводами, які, які зараз будуються? Чи достатньо інфраструктури саме перебудувати всю цю систему енергетичної України саме на біопаливо?
Ну, я з того, що я починав, ми вже не, не, далеко не на нулі знаходимося, ми вже, ну, фактично вже зараз в цілому відновлювана енергетика заміщує в Україні близько одинадцяти відсотків.
одинадцять відсотків.
Да, одинадцять відсотків. А з цієї цифри десь біля вісімдесяти відсотків це якраз біоенергетика. Тобто основний вклад якраз біоенергетики. Тобто всі ці питання вже в певній мірі ми вирішили, є досвід. Якщо це ми говоримо про котельню, то буквально от поряд з існуючою газовою котельнею, навіть в приміщенні існуючої газової котельні ставляться котли на біомасі, які спалюють біомасу і заміщують теплову енергію. Якщо це електростанція, як правило, це окремо будується не на території існуючої електростанції. І, до речі, зараз, ну, якби у нас не одна електростанція на сто мегаватт, а десять електростанцій по десять мегаватт, да, розповсюджених. Ну, ясно, що було би зараз значно більше електрики, тому що...
Георгій, я зараз якраз пропоную дода- додати до нашої розмови людину, яка вже практично знає, як це робиться. Про виробництво біогазу поговоримо з генеральним директором агрокомпанії Сергієм Кравчуком. Він вже з нами на зв'язку. Бачимо, пане Сергію, вітаю вас. Розкажіть, як ви перейшли на цей вид фактично бізнесу і чи бачите можливості в сучасній Україні під час війни для його розширення?
Ми цим бізнесом займаємося кілька років вже поспіль. Ми рахуємо, що це і є якраз той правильний шлях розвитку замкнутого циклу аграрного виробництва, коли ти і енергію виробляєш, і продукти харчування. Зараз, під час війни, звичайно, треба це будувати, тому що це питання нашої енергетичної незалежності. Дивіться, на наших електростанціях біоенергетичних, той регіон, де вони стоять, нас не відключають електроенергію, тому що ми її тут виробляємо в цьому місці.
Сергій, якщо можна, трошки голосніше, вас дуже тихо чутно.
Це дуже зручно.
Питання розподіленого виробництва електроенергії, що на тих регіонах, де стоять біогазові станції, ті регіони, той район, то село не відключають від електроенергії, тому що вона там виробляється. І це питання нашої енергетичної безпеки.
До вас вже зверталися, не знаю, представники місцевої влади за допомогою, так би мовити, поширити ці установки? Чи взагалі цікавиться влада вашим досвідом?
Цікавиться більше, звичайно, бізнес нашим досвідом і дуже активно цікавиться. Нам би, звичайно, хотілося б, щоб влада більше зацікавилася цими питаннями, тому що, відверто кажучи, є питання. Є питання до підключення, є питання до влади. Не бачимо ми поки такого явного стовідсоткового сприяння.
Дякуємо Сергію. Це був Сергій Кравчук, якраз генеральний директор агрокомпанії, яка виробляє цей біогаз. Ну, повертаємося до Георгія Гелетухи, це голова правління біоенергетичної асоціації. Ну, от є приклад людини, на жаль, було не дуже добре чутно його, але все ж таки бачимо, що дійсно бізнесмени починають цікавитися цією темою. А, ну, зрозуміло, що потрібні, напевно, якісь і, е, якась допомога від держави, кредити в першу чергу. Що, на вашу думку, треба для того, щоб з цих одинадцяти відсотків от долю зеленої енергії, так би мовити, в українській енергетичній системі збільшити?
Я думаю, в першу чергу треба саму цифру збільшити. Нам не одинадцять відсотків енергії з відновлюваних треба, а найближча ціль на тридцятий рік мати двадцять п'ять відсотків відновлюваної енергії.
Але для цього ж якраз і потрібні гроші.
Абсолютно. До речі, компанія, яку представляє пан Кравчук, це буде перша компанія, яка виробить перший в Україні біометан. Тобто біогаз у нас шістдесят три компанії зараз виробляє, а от компанія, яка доведе біогаз до якості природного газу і подасть його в існуючі газопроводи, от якраз компанія пана Сергія.
І що це дає Україні?
Е, ну от довоєнні цифри. Україна споживала десь тридцять мільярдів кубів природного газу. З них двадцять мільярдів було власного добичі. І десять мільярдів ми імпортували з Європи. Так от, фактично, ці десять мільярдів, які ми імпортували з Європи, ми повністю можемо замістити біометаном. Так, на це треба час, але у нас є для цього сировина. І економіка цього позитивна. Тобто, коли ми заміщуємо газ існуючий по, по існуючій ціні на біометан, це вигідно і для бізнесу, і для держави, тому що вона перестає імпортувати, а починає виробляти відповідно біометан всередині України, створює робочі місця в Україні, податки платяться в Україні. Тут така суцільна він-він ситуація, коли всі від цього виграють.
А от, так би мовити, користувачі такі пересічні, які живуть в квартирах, які включають газові конфорки, гріють чай собі.
Можуть від цього отримати щось?
Вони, вони навіть не, не, не узнають про те, що вони перейшли з природного газу на біометан, тому що біометан, він повний аналог.
А в платіжках? В платіжках нічого не помітять?
В платіжках, я думаю, поступово, на жаль, населення буде більше платити за природний газ, тому що зараз у нас є там фактично три ціни газу. Одна для промисловості, одна для бюджетної сфери, для, для населення. Населення у нас дуже щадять і вони платять дуже маленьку ціну. От якраз біометан повністю конкурентний от з цими високими цінами для промисловості і для бюджетної сфери. Населення поки у нас захищене субсидіями, і поки що біометан ну, не зможе напряму споживатися населенням, в першу чергу промисловістю.
Зрозуміло, пане Георгію, зараз ще одного експерта додаємо, і не просто експерта, а заступника міністра. Це е, до розмови про виробництво біогазу, біоетанолу та спирту, подолання енерге... енергокризи. З нами заступник міністра агрополітики Віталій Головня. Віталію, вітаю, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Ну, головне питання, яке хочу, хочу спочатку до вас поставити, це от ми зараз говоримо тут з експертами в студії, що зараз доля зеленої, так мовити, енергетики в Україні десь одинадцять відсотків, і треба її збільшити як мінімум вдвічі. Що для цього робиться зараз і які є види допомоги тим, хто, зокрема з агробізнесу, хто почав займатися виробництвом біопалива?
Так, вітаю. Ну, на сьогодні можна сказати, що якраз саме з цією групою експертів, яку ви сьогодні запросили, ми спільно напрацьовуємо проекти допомоги, проекти якраз по регулюванню даного ринку і проекти щодо того, як ми можемо розвивати дану галузь. На сьогоднішній день, ну, таких допомог, які передбачені державою, крім того, що виробники зеленої енергетики отримують по зеленому тарифу, зелений тариф, ну, інших наразі ми не спостерігаємо.
А що за зелений тариф? Давайте пояснимо нашим глядачам, про що мова.
Ну, тобто, якщо ви виробляєте енергію з відновлюваних джерел, то ви маєте більший тариф, так званий зелений тариф, який ви можете експортувати до Європи або продавати його в Україні, отримувати натомість більше. Ви продаєте в мережу, а купуєте з мережі по тарифах національних, які йдуть з традиційних джерел виробляються енергії.
Зрозуміло, пане Віталію, дивіться, ну фактично в минулому році врятувала зернова угода багатьох агровиробників, тому що вони все ж таки отримали можливість експортувати збіжжя за кордон в країни півдня, так би мовити. А зараз, я так розумію, в двадцять третьому році багато хто з аграріїв думає, як їм перелаштувати бізнес, щоб, так мовити, від цих ризиків страшних себе застрахувати. Чи може перехід на біопаливо, на виробництво, зокрема, там той же кукурудзи, да, для виробництва спирту, їх врятувати таким чином? І Яка, яка додаткова агропромисловість для цього потрібна? От ми говоримо про те, що заводи починають будуватися. Скільки таких заводів взагалі потрібно Україні, щоб дійсно нових заводів, щоб дійсно ця галузь була, так, так мовити, розповсюджена і е, ми ще, ще більше були незалежними від енергоносіїв російських?
Ну, скажімо так, що на сьогодні для того, щоб ця галузь саме по біоетанолу, коли ви говорите спирт по переробці кукурузи розвивалася краще, це потрібно ввести певні законодавчо е, ініціативи, які є <clears throat> на тому рівні, щоб ввести частину е, біоетанолу додавання до моторних палив на рівні п'яти відсотків. Даний законопроект зараз знаходиться в Верховній Раді до другого читання. От, е, щодо е, того, скільки ще потрібно побудувати, я хочу сказати, що на сьогоднішній день е, у нас достатньо заводів і вони не заповнені на е, повну потужність по переробці кукурудзи саме щодо виробництва біоетанолу. На сьогодні ми можемо виробляти триста вісімдесят одну тисячу біоетанолу. Це, якщо ми беремо по е, переробці, це мільйон двісті орієнтовно переробки кукурудзи. Також зараз збільшується потенційно кількість цих заводів, тому що відбувається мала приватизація, як ви знаєте, і якщо ми візьмемо на ринку приватизації саме спиртові заводи, вони є лідерами по зростанню ціни. І ми відчуємо, я вже впевнений, в двадцять третьому році те, що е, у нас спиртова галузь запрацювала, вона буде збільшена сто відсотків, результати також малої приватизації, і е, те, що е, ми впровадимо, плануємо в наступному році обов'язкову частку мати п'ять відсотків до е, бензину, теж це пришвидшить розвиток даної галузі переробки. І це, звичайно, що зменшить навантаження на логістику
Ще хотів запитати, точніше уточнити у вас, от якраз ви говорили про приватизацію спиртових заводів в Україні, і дійсно багато хто очікує позитиву від цього процесу, але саме в, так би мовити, в збільшенні долі стосовно енергетики, як може це допомогти?
зерна.
Бо спирт, ну, зазвичай зрозуміло, як використовується, і я, я впевнений, що більшість наших глядачів в першу чергу про горілчані напої подумали.
Е, ні, ну це що я сказав, що можна додавати до моторних палив, але біоетанольні заводи – це заводи вертикально інтегровані, тобто біля е, сировина від е, після виробництва біоетанолу, вона є похідною сировиною для е, біо, виробництва біогазу. Тобто, а з біогазу ми можемо виробляти як електроенергію, так і очищати його до біометану. Тобто це вертикально інтегровані підприємства, і у нас же багато прикладів на сьогодні є в Україні, коли одночасно е, біля біогазового заводу, ну, як правило, це починалося все з цукрового заводу, потім біогазовий завод з'являвся, біоетанольний, перепрошую, і після біоетанольного ставлять відразу біогазовий завод, виробляють електроенергію. Тому тут, ну, дуже великий потенціал і в поєднанні, тобто біоетанол – це альтернативні види енергетики, і біогаз також альтернативні, тобто це, ну, забезпечення певної енергетичної стійкості України.
Ну, сподіваюся, що дійсно до кінця дві тисячі двадцять третього року ми зможемо звітувати, що виросла ця частка. І дякуємо. Це був Віталій Головня, заступник міністра агрополітики України. Ми повертаємося до нашого гостя. Це Георгій Гелетуха, голова правління Біоенергетичної асоціації. Чули, що сказав пан міністр. Він, в принципі, оптимістично ставиться до найближчого майбутнього, незважаючи на те, що в Україні продовжується, на жаль, ця страшна війна, війна, Російська Федерація намагається окупувати територію України. Ви розділяєте цей оптимізм?
Більш того, аграрії зараз це основні союзники сектору біоенергетики, тому що у них реальні проблеми з реалізацією їх урожаю ще попереднього року. Вже елеватори були повні, вони не встигли вивезти це зерно, бо, тому що там вісімдесят відсотків зерна ми торгували на експорт, ми просто не встигли його вивезти. Тут уже урожай нового року, елеватори заповнені. Тобто у них реальні проблеми, що з цим зерном робити. Ціни на нього, в принципі, впали і зникає рентабельність взагалі вирощування цих зернових. Тому от в цей час, як, якби зараз стояли біоетанольні заводи вже побудовані, то фактично це була б альтернатива. Це зерно пішло би на виробництво біоетанолу, і ми би перевели вже там, де, десь нам треба на внутрішній ринок до трьохсот тисяч тонн біоетанолу на рік.
Але міністр, заступник міністра нам зараз сказав, що фактично ці заводи, ті, які вже зараз існують в Україні, не заповнені на, так би мовити, їхній заказ, замовлення на повну міцність.
Ну, таке є, але, на жаль, ті заводи, які зараз існують, це не найсучасніші заводи. Це заводи ще з радянських часів, з досить застарілою технологією, і іноді навіть виробляти на них біоетанол не є рентабельним. Угу. Все-таки е, сектор потребує оновлення, потребує сучасних технологій. І от насправді зараз в Європі такий нормальний сучасний біоетанольний завод – це сто тисяч тонн на рік. І оцю нашу внутрішній ринок десь на триста тисяч тонн біоетанолу на рік може закрити, в принципі, три сучасних заводи. От би якби ми зараз побудували три сучасних заводи біоетанольних, ми би, ну, от мільйон двісті тисяч тонн кукурузи би вже запустили на, на ці заводи.
А як швидко, як швидко це можна зробити?
Там можна було би за рік зробити, але от е, заступник міністра правильно сказав, що нам треба забезпечити внутрішній ринок споживання, а це робиться обов'язковою часткою підмішування до бензину. Тобто лежить закон, він уже лежить, чесно кажучи, ну, не один рік в Верховній Раді, і нам треба е, обов'язок до всіх, хто торгує бензинами, підмішувати туди п'ять відсотків біоетанолу. З часом ця, е, цей відсоток може бути збільшений до десяти.
А з точки зору якості, це е, підпадає під е, технічні характеристики сучасних автівок?
От є така норма, що всі автомобілі, випущені після двохтисячного року, да, можуть споживати до десяти відсотків біоетанолу в бензині. Ну, я думаю, вже фактично всі машини, які в Україні зараз їздять, да, вже вони випущені після двохтисячного року. Тобто фактично весь транспорт, який в Україні їздить, може використовувати до десяти відсотків біоетанолу. Відповідно, ця цифра, що пан заступник міністра називав, вона ще подвоїться, тому що він називав про, про п'ять відсотків, і це вже триста тисяч тонн біоетанолу.
Ми обов'язково маємо продовжити цю тему і підключити наших народних депутатів, запитати, чого цей закон, який зараз ну дуже вигідний нашим аграріям і насправді може їх врятувати від е, того, що їхнє збіжжя буде просто лежати без можливості експортувати його з України.
Тому
Чому цей закон досі не прийнятий? Ну, ми не можемо тут з вами, на жаль, відповісти на це запитання. Єдине, що я хотів запитати, це, так би мовити, в підсумки. Тобто, фактично, зараз в Україні рухати вперед зелену енергетику починає агробізнес, тому що він зараз в таких умовах, що йому треба дуже швидко перелаштуватися, правильно?
правильно, особливо біоенергетику, тому що агробізнес є власником сировини, яка потрібна для всіх технологій біоенергетики. Тому якщо вони будуть проти і знайдуть для цієї сировини якусь іншу альтернативу, біоенергетика залишиться без сировини, відповідно не буде розвиватися. Але вони якраз обома руками за, їм це вигідно, це вирішує їх проблеми. І, до речі, це навіть більш прибутковий бізнес зараз виростити, скажімо, ту саму силос кукурузи і пустити його на виробництво біометану, це навіть вигідніше зараз, ніж вирощувати там зернові. Тому це, крім патріотичних якихось намірів агрокомпаній, це просто вигідний для них бізнес.
І цікаво, до речі, ви, напевно, вивчали закордонний і, зокрема, європейський досвід. Як у них взагалі з цією біоенергетикою зараз справи?
У них все дуже добре з біоенергетикою, і якщо ви знаєте, то Європа прийняла так звану програму Green Deal, по якій до дві тисячі п'ятдесятого року вона взагалі хоче відмовитись від всіх викопних палив в усіх видах. Тобто це не буде ні бензин, ні бензинів, там, ні дизеля, ні, ні вугілля, навіть природного газу вже практично не буде. Тобто вся енергія буде з відновлених джерел. п'ятдесятий рік це не так багато. І от уявіть собі, в трубах, по яких зараз тече природний газ, буде зовсім інший газ, відновлюваний. І це в першу чергу буде біометан, і з перспективою туди буде додаватися ще зелений водень. Тобто ми в п'ятдесятому, ну Європа принаймні, в п'ятдесятому році буде жити зовсім в іншій енергетиці. Якщо ми хочемо приєднатися до Європи, ми зобов'язані робити те саме. Інакше ми просто випадемо з цього е, зеленого шляху розвитку.
Пане Георгію, дуже дякуємо і дійсно сподіваємося, що у дві тисячі п'ятдесятому році Україна буде незалежна, соборна, відновлена у власних кордонах і буде повністю зеленою країною. Це був Георгій Гелетуха, голова правління Біоенергетичної асоціації. Дякуємо вам за